Ще раз щиро вітаю всіх присутніх і бажаю вам приємного настрою. Наша секція цього року влаштувала вже два літературні вечори. В січні вечір української патріотичної поезії, а в березні вечір, присвячений життю і творчістю Івана Франка. За травень було заплановано зустріч з одним з сучасних українських поетів. Нам пощастило влаштувати зустріч з відомим письменником і громадянсько-політичним діячем з Львова паном Богданом Стельмахом, і ми йому дуже вдячні, що мав охоти і знайшов часу відвідати нас. Скоріше того, як почуємо його вірші, Ярослав нам прочитає короткі біографічні відомості про нашого шановного гостя.
Стельмах Богдан Михайлович народився 2 жовтня 43-го року у селі Туркотині Золочівського району Львівської області. Українець, безпартійний, віруючий. Був четвертою дитиною, 70-й рік. Далі студіював математику та українську філологію у Львівському університеті. Згодом, після служби в армії, здобув фах редактора в Українському поліграфічному інституті. На той час, а це кінець 60-х, початок 70-х років, надрукував перші добірки віршів у літературних часописах та випустив поетичну збірку «Примула квітка вища», друкована 69-го року, де вже тоді заявив, що схід не тільки сонце світить, що й ніч зі сходу сходить нам. Після того книжки не вдавалося видавати цілих 10 років. Друга збірка «Землі й вогонь» вийшла аж у 79-му році. Далі були «Правдива пісня», друкована 82-го, «Батькові слова» 84-го, «Сонечкова донечка» 89-го, «100 пісень» 90-го, «Фрак для доцента» 91-го, «Прикрі пригоди в Україні погоди» 91-го, «Тарас» 91-го, «Писанка» 93-го, «Початок радісних пісень» 94-го. Всі ці роки, починаючи з 63-го, плідно працював з багатьма українськими композиторами у жанрі пісні.
Його співавторами були Мирослав Скорик, Богдан Янівський, Володимир Івасюк, Ігор Білозір та інші. Найпопулярніші пісні «Гуси лебеді», «Не забудь», «Пшеничне перемесло», «Мамина світлиця», «Не сип мила скла», «Весільний марш» та інші. Як драматург у 1992 році за драматичну поему дилогію «Тарас» удостоєний літературної премії імені Івана Котляревського. Трудова діяльність Богдана Стельмаха почалася офіційно взимку 63-го року на Рава-Руському лісозаводі. Після армії прийшов у редакцію газети «Ленінська молодь», нині «Молода Галичина», де працював з невеликими перервами до 75-го року. Далі завідував літературною частиною Дрогобицького театру, знов повернувся до Львова в редакцію, а з 77-го року, ставши членом Спілки письменників України, перейшов на творчу роботу. З 20 жовтня 95-го року провідний спеціаліст по театрах управління культури Львівської обласної держадміністрації, а з серпня 94-го заступник голови Львівського міськвиконкому. За книги для дітей «Писанка» у 94-му році став лауреатом літературної премії імені Маркіяна Шашкевича. Ось це було в найкоротшому біографічні відомості про нашого гостя. А тепер знов слово Анні.
Творчість пана Стельмаха різноманітна. Щоб вас познайомити із його творчістю, для дітей учуєте уривок з п'єси казки «Прикрі пригоди в країні погоди», котрий віддекламують Наташа Литвинчук і Сандра Микитишин.
Ясні зорі, тихі води, темні зорі, чистий брод. Тяжко, брате, знай. Тяжко, брате, тяжко всім покидати рідний дім, білі стіни, білу стіну, білу батькову оселю. Тяжко, брате, всім. Тяжко, брате, тяжко, знай, покидати рідний край. Тяжко, брате, тяжко всім покидати рідний дім.
Я опинився раптом при владі. Обрали мене заступником мера з гуманітарних питань. Я відаю у нас у Львові питаннями освіти, культури, медицини, спорту. Що вийшли. Їх зараз у мене 11.
Чекаю 12-ту, десь вона має бути видрукована, але сутужно у нас з папером і дорого це все дуже. Тому видавці не дуже квапляться, бо просто не мають змоги цього робити. Про свою театральну творчість я вже вам сказав трошки. В театрах йшли мої вистави, йшли мої вистави за моїми п'єсами. Вже понад 30 років, так, понад 30 років я працюю в жанрі пісні. Я написав дуже багато пісень. Ось одна з книжок. Ось я нині був в гостині в панства Ярослава і Ганни і слухав свої пісні, в них награні на тасмі, правда. Багато пісень у виконанні ансамблю «Ватра». Лелеченько приніс, і там я жив, і там я ріс, при сяйві двох сестер і брата. Калина в батьковім саду, скорботна мати на городі, а я листа все жду та жду, полярну батькову звізду розпізнаю на небозводі. Автобіографію свою зозулиним запишу пером, все прожите в рідному краю, спом'яну любов'ю й добром, мов небес мінлива течія, в пісні біографія моя. Далеке місто на горбах, не квап мене дорого рання, дахи й вежі в голубах, вогонь цілунку на губах, метелик першого кохання. Тут я програв немало справ, тут не одна згоріла мрія, губив, шукав, перебирав, до свого імені дібрав смутне, як міф, ім'я Марія. Автобіографію свою зозулиним запишу пером, все прожите в рідному краю спом'яну любов'ю й добром, мов небес мінлива течія, в пісні біографія моя.
Вірю, що ви вже є втомлені від нас і від цього вечора, але ще тільки одне запитання. Шановний пане Стельмах, ви, напевно, маєте багато літературних вечорів за собою. Чи пригадуєте яку цікаву пригоду, котру б нам могли розказати?
На літературних вечорах, я думаю, що найцікавіше трапиться у нас сьогодні.
Я би хотів просто подякувати вам, мабуть, всім. Я би хотів подякувати голові товариства "Карпати" панові Михайлові Кузьмі за організацію цього вечора, всім членам товариства і за запросини. І я хочу в знак свого тут перебування подарувати товариству отаке видання Кобзаря
А я теж член спілки письменників України.
України. Дякую.
Прошу.
Дякую. Отже, я вам дарую і книжку свою "Писанка", і свою комедію "Фрак для доцента", а головне, не свою таку збірку "Чия в лузі не калина була", збірку українських пісень на алегоричні теми. О, хай співається у вас в домі, хай читається українські вірші і все таке інше.
І читається, і співається, і буде ще співати.
Добре, дякую.
Я попросив би ще, чи ті вірші вже мають мелодію всі?
Я автографи поставлю. Не маю.
Не мають, будуть мати.
Буду добре.
Так.
Югославії на українській мові. Це вірші.
Так, дуже дякую. Дякую.
Мені залишається на самому кінці щиро подякувати пану Стельмаху, що нам подарував такий гарний вечір своєю творчістю, побажати вам моцного здоров'я, ще багато творчих успіхів і багато зустрічей з нами.
Дуже дякую вам, дуже дякую.
Я би попросила всіх гостей, щоб залишилися на неофіційну розмову, трошечки закусимо, вип'ємо і.